Вітаю вас на каналі, мене звати Ірина, і сьогоднішнє відео присвячене кріпатурі. Кріпатура – це нормальна реакція тіла на нові для нього навантаження. Кріпатура – це мікропошкодження м'язових волокон, яке виникає у відповідь на нові навантаження. І це нормальна реакція тіла. Зазвичай кріпатура проходить протягом 2-3 днів. Може бути 5, якщо навантаження було надмірним. Хоча я раджу не виконувати надмірних для себе навантажень, щоб не перевантажувати тіло, не напружувати його занадто. Сьогоднішній комплекс вправ можна виконувати вдома на будь-якій поверхні, навіть на звичайному килимку. І витратити на цей комплекс можна всього лише 10 хвилин, але завдяки цьому комплексу ви допоможете своєму тілу м'яко пережити кріпатуру і допомагати йому відновлюватись. Починаємо? Розпочинаємо ми традиційно з зручного положення, як правило, це положення сидячи зі схрещеними ногами. Кладемо ручки на коліна, заплющуємо очі і робимо 4 глибоких вдихи через ніс і 4 видихи через рот. Вирівнюємо спинку, не забуваємо про це, спинка має бути рівна. Вдих. Видих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. З кожним вдихом і видихом ви відчуваєте, як ваше тіло розслабляється. Можна розплющити очі і зробити 6 обертів плечима назад. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер покладемо ліву руку на підлогу, праву руку вирівняємо і на вдиху нахиляємося вліво, з рівною правою рукою. Переведемо погляд ніби в стелю, заплющимо очі і в цій позиції проведемо 4 цикли дихання, відчуваючи, як розтягується правий бік. 1, 2, 3, 4. Вдих, повернулись в центр, на видиху нахилились вправо. І 4 цикли дихання. Відчуваємо, як розтягується лівий бік. 1, 2, 3, 4. Вдих, повернулись в центр, а тепер поклали праву руку на ліве коліно і на вдиху розвернулись вліво. Можна знову заплющити очі. І 4 цикли дихання. 1, 2, 3, 4. Вдих, повернулись в центр. Тепер поклали ліву руку на праве коліно і на вдиху повернулись вправо. 1, 2, 3, 4. Вдих, повернулись до центру і перейшли в положення столика. І зробимо 4 кішки корови. На вдиху прогинаємо спинку вниз. На видиху скругляємо догори. Вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих. Тепер з позиції столика вистав праву ногу вперед, зігнутою в коліні. Ліва залишиться на килимку. Обов'язково щось підкладайте під коліно, щоб йому не було занадто твердо. Робимо вдих, вирівнюємо корпус і кладемо ручки на талію. І стоїмо в цій позиції 4 цикли дихання і відчуваємо розтягнення. Можна заплющувати очі. 1, 2, 3, 4. Вдих, міняємо сторону, видих. Тепер права нога вперед, вдих, руки на пояс і стоїмо в цій позиції 4 цикли дихання. 1, 2, 3, 4. Повертаємось назад в положення столика. Під коліна можна завжди щось підкладати, щоб колінам не було твердо. І з позиції столика відводимо ручки далі і провалюємося грудною клітиною вниз. І в цій позиції 4 цикли дихання. 1, 2, 3, 4. І м'яко повертаємось назад. Сідаємо на стопи і на завершення обіймаємо себе руками, ніби ми себе дуже-дуже любимо, не ніби, а ми себе дуже-дуже-дуже любимо. І так міцно обіймаємо і намагаємося ніби себе заколисати. І дихаємо рівномірно.
Два, три, чотири. І поміняли сторону. Один, два, три. Заколисуємо себе. Чотири. Вдих. І вдих. І на вдиху опускаємося вниз. Можна поставити стопи разом, коліна розвести. І провалюємося вниз. І відпочиваємо. Повертаємось в положення на стоп. Робимо глибокий вдих. З видихом відчуваємо, як тіло розслабилось. Більше комфорту стало в тілі, дискомфорт відійшов. Можна шию нахилити вправо, тримати, вліво, тримати. І ще разочок вправо, вліво. І рівномірно дихаємо. І можна подумки сказати: я дякую собі, дякую своєму тілу. Я люблю своє тіло, турбуюся про нього. Я вдячна своєму тілу за постійну роботу, за постійний рух. А я дякую вам, що практикуєте зі мною. Нехай вам ця практика буде на користь. Бережіть себе, не допускайте надмірних кріпатур і будьте здорові. До зустрічі в наступних відео.